Харків – перша столиця України. Фраза, яку нам роками вбивали в голову з підручників. А тепер коротко, що за нею ховається. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому столиця Незалежної Української Народної Республіки – Київ. Саме звідси ведуть дипломатію, підписують міжнародні угоди, саме Київ визнає світ. Харків стає столицею лише в одному випадку, коли туди заходять більшовицькі війська, і Москва створює там тимчасовий маріонетковий уряд. Без виборів, без визнання, без легітимності – це не столиця держави. Це штаб окупаційної адміністрації на частині території, а далі трюк пропаганди. З підручників тихо зникає слово «совєтської» і лишається гола фраза «Харків – перша столиця України». Так переписують пам'ять. Так намагаються вирвати Київ із нашої тисячолітньої історії від Русі, Гетьманщини, У Ен Ер до сучасної держави. Хочете побачити, як насправді працює поняття столиці? І чому Київ не випадкова, а справжня історична столиця? Про це у повному відео.